Що то?
Пані Ірино, ви згадували, що за німців, тих, хто переховували євреїв в Тернополі, жидів, то розстрілювали в Петриках так само.
Так, ну а як же ж?
Ви пам'ятаєте якісь такі випадки, що людей з вулиць?
Ну, я, вони і на цегольні розстрілювали, і в Петриках, но в якому місці то було? Де вони то робили? Я... Славцю, а ти не знаєш, пан Тарас питається, чи розстрілювали, ну, він знає, що розстрілювали ще і в Петриках німців.
Що?
В Петриках розстрілювали німців.
Так. Німці?
Ой, німців жидів, так.
Жидів, так.
А де вони там в Петриках розстрілювали?
За цегольнею, за, за кирпичним заводом. Петрики міст, пізніше піднімались трошки направо, був цегельня.
А то вони коло цегельні, коло цегельні, так?
Цегельня, а трошки чуть вище цегельні.
Тобто на вулиці Карпенка.
Так, зараз там є навіть і могили ще їхні є. Там є цвинтар навіть єврейський.
Знак зробили, і тут
Ну, знак то вже,
Напротив,
пам'ятник стоїть.
знак то вже на стороні Петриків.
так, там напротив магазину, Карпенка на повороті, от там той магазин, і напроти якраз того магазину є той цвинтар їх.
Згадували, що розстрілювали разом з жидами тих, хто переховував. Ви пам'ятаєте то?
Так.
Ну, були такі, ну, такого в нас я не, не чув такого, щоб наших українців перестріляли разом з жидами.
Щоб розстріляли, правда, я так само таких випадків не, не знав.
Такого не було. Такого в нас не було.
Та певне, вони, якщо знаходили,
Нас виводили з гетто, тому що я ж напроти жив, то я дуже добре бачу, дуже добре пам'ятаю. Виводили просто, робили акцію, лапили жидів там на гетто, хто піймався, той виводили, виводили, виводили і водили туди. А наших я не бачив так.
страшні акції робили.
Ви казали, що ніхто не розбирав. Якщо б не, не добили, то ніхто не...
Ні, там стояли, там такі дошки стояли, там виходили туди, там стріляв, застрілив, то застрілив, не застрілив, то ранив, то впав бідний, так і воно само по собі, само по собі воно і
Ні, то де. Та земля рухалася, чоловік бачив сам то все. Земля рухалася, кров виступала наверх.
так, то було таке.
Як би ви пояснили, чого українські поліцаї так жорстоко себе поводили?
Тому що вони вислуговувались перед німцями.
Так.
Вони були дуже, так, вони дуже вислуговувались, ну взяли ту пов'язку, що на жовту.
Наша нація така є. А що, зараз мало таких є? Та й зараз є.
Є, так, є.
Що, не б'ють наші? Всі, свій свого б'є.
Так, вислуговувались перед нашими, вони не більше були злі, ніж німці самі.
Скільки загинуло людей? На кого ти наставляєш то? Кого ти б'єш тим кийком?
Бо німці то,
Кого ти б'єш?
бо німці то таке, німці вони знали, не знали, а наш поліцейський знав. І вони дуже вислуговувались перед тими німцями. І
Але не можна було казати, що ті, хто мав добрі стосунки до війни, робили якісь звірства. Тобто ті, хто мав погані стосунки з жидами до війни, той і був в поліції.
звідси
Чи так не можна казати?
ні, такого не було.
Там де що поліція, такі во хлопці молоді, ось такі от як зараз ті тітушки, от, що показують по тому.
А от то морові хлопці були, такі, то не то, що ти от, от мілюзга там, та, ті злочинці, що з тюрми їх випускали і пустили на Майдан.
Такі бандити, такі от.
А то були морові хлопці, високі такі.
Ось, да, здорові хлопці були, та такі о.
На,
А не було, не було якогось такого осуду явного до бійок з сторони української громади, що таке витворяється, що то українці?
та, та Боже, та, та то кожний сидів так во, пане Тарасе, та хто там міг щось сказати, чи свою оборону або що, та розстріляли хлопчика, везла німецька е, фіра, то бачите, якось так, що то попадалося е, тим людям на очі такі страшні події, що взагалі то забути не можу. То е, хлопчик ішов через, та як зараз площа, він йшов через ту площу. А по вулиці ну, Міцкевича, ну, панській вулиці, їхала така велика фіра, ну, з такими високими бортами, везла вугля, вугля везла такими во, брилами. І як вона вже дійшла, вже площу переїхала, тільки заїхала на, на те, що тут, ото, то скверик вже, ну, то є скверик. Уже та машина приїхала площу і вже заїхала, вже йде, їде попри скверик. І падає з тої машини брила вугля. Вугля те падає, і той хлопчик побачив те вугля і підійшов і взяв його, а німець його застрілив. Так, застрілив ту дитину. А десь така, може, може десять, одинадцять років дитина. Так.